Капеланське благословіння на шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус був у храмі, і до нього, і до Петра підійшли збирачі дідрахм. Це пожертви на храм. І сказали, чи заплатить Петро і його вчитель дідрахму, пожертву тобто. І коли зайшли в будинок, Ісус запитав Петра, чи земні цари або земні царі, чи збирають податок з синів своїх, чи збирають вони з інших, чужих? І Петро відповів, що з синів своїх не збирають, а з інших збирають податок, царі земні. І тоді Ісус сказав, а для того, щоб вони не спокусилися, піди на море, закинь вудку, і яка риба спіймається, то внутрі неї знайдеш стратир, то заплати їм, щоб вони не спокусилися і за мене, і за себе. Коли я прочитав ці слова сьогодні, мені відразу привернули до уваги слова Петра, які більш ще жорст, ну, такі, знаєте, жорсткі були на цю тему. Він сказав в своєму одному з листів з послань, що якщо ой, жодне яка їжа, в тому числі і м'ясо ідолопоклонне, мене не, знаєте, не опоганює. Я можу її їсти, і вона не є для мене, е, ну, не, не, не є небезпечним. Але якщо е, я спокушую брата свого, то я вовік не з'їм м'ясо. І сьогодні теж ми чуємо від Ісуса більш, більш м'якше. Якщо це спокушує цих фарисеїв, то нехай так і буде. Як це так воно, як воно так, а, знаєте, відмовитись від свого права?
Да, ти маєш право не платити податок той, але ти заради чогось іншого його віддаєш. Ти втрачаєш своє, нібито ти не повинен це втрачати, але так робиш. Як і Петро говорить, що чи може, чи можу я їсти, ну, тобто, чи маю право я їсти м'ясо? Маю. Але за своє бажання, заради того миру, який може відбутися між моїм, між мною і ближнім, між мною навіть цим е, ну, фарисеєм, який сьогодні не виявляє те, що він ближній. Навпаки, виявляє таку ворожість до мене. Але заради загального миру я можу відмовитися від свого права. І це право над мною не, знаєте, мною не володіє. Я як правий його застосувати, як правий його не застосовувати. Тобто я вільний від цього права, яке в мене є. Бо щось інше, щось інше є для мене ціннішим, більшим, ніж моя користь і моя можливість скористатися тим земним, що в мене є. І виявляється оте, щоб не спокусити, а, а ми говоримо про те, що людина може спокуситися навіть від моїх, знаєте, дій, на які я маю право. Я... І тоді є відмова від цього, навіть ще раз повторюсь, напевно, інших слов я не можу знайти замінників, від свого права, від своєї справедливості земної, заради милосердя, заради любові, заради миру. Як ми чуємо в заповідях блаженства, блаженні миротворці. І от заради цього миру, щоб стати блаженним, я теж можу відмовитися від свого права на користь цього миру. Миру небес, Царства Небесного, який нам дається. Амінь.